Що ви думаєте про БЗВП та які ваші враження від проходження курсу?
Я думаю, що БЗВП – це та річ, яку має пройти сьогодні кожен українець. Для військових, можливо, вона має бути складнішою, для цивільних людей простішою, але загалом мені подобаються тактичні заняття, мені подобаються ті знання, які сюди мені передають. Я відчуваю, що мені згодяться в житті.
Позитив. БЗВП – надзвичайно потрібна річ для пізнання себе, побратимів, воєнної дисципліни, розуміння людей.
БЗВП – це невід'ємна частина при вступі в армію, і це сама лайтова частина, яку можна просто придумати.
Які зміни ви в собі відчуваєте за час курсу?
Я, безперечно, схуд, я окріп фізично, я відкрив для себе зброю, і мені подобається стріляти, мені подобається в цьому розбиратися. Я знайшов тут дуже багато класних друзів, прикольних інструкторів і купу нових корисних знань.
Відчуття любові до людей, повишене відчуття щирості, відповідальності за свої дії.
В мені змінилось ставлення до побратимів, бо перед цим я думала, це якась буде крінж-компанія. Але я зараз думаю, що я зможу довірити їм своє життя.